Вітаю вас, малята! Давайте разом збирати врожай. В мене є два кошика – маленький і великий. В маленький кошик необхідно складати овочі та фрукти маленькі за розміром, а у великий – великі. Зрозуміли? Тоді починаємо. Ось два яблучка – червоне та зелене. Яке з них велике, а яке маленьке? Зелене яблучко маленьке, його кладемо в маленький кошик, а червоне велике – в великий. А ось дві груші – жовта та зелена. Яка з них маленька, а яка велика? Жовту грушу у маленький кошик, тому що вона маленька, а зелену у великий. А як ви впораєтесь з цим завданням? Велику капусту кладемо у великий кошик, а маленьку цибулю у маленький. А з цих овочів який великий, а який маленький? Помідор великий, а солодкий перець маленький. А ось іще одне завдання. Слива маленька, а баклажан великий. І нарешті останнє завдання. Абрикос маленький, і його кладемо в маленький кошик, а картопля велика, її у великий кошик. Молодці, малята! Мені дуже сподобалось, як ви відповідали. Дякую вам за увагу. До побачення!